Чого ви не хочете дати людям землю? Чого ви вчепилися за цю землю? Чого? І людях не розчитає, і землю не дає.
Да.
Хватить вже, може, наїлася! Тоже, може, діти є, тоже хочуть їсти.
Олію не дали, розчот дали з боєм.
Жди, поки вона прийде перед Новим годом, втекне сльози оті.
Напружена ситуація в селі Приморське Лиманської громади, що на Бессарабії. Місцеві селяни не можуть знайти спільну мову із фермером, що обробляє їхні земельні паї. Кажуть, той не хоче сплачувати орендну плату, а при спробі розірвати договори оренди землі не віддає. На місце викликали геодезистів, аби переміряти свої ділянки. Сюди ж прибула поліція і керівництво громади.
І людей не розчитує, і дає, землю не дає. Ховається від людей. Люди до двору
Учепилася, наче це її собственна земля. Та будь добра, отдай ту землю.
Договор підписували, чого не забрали людей, не зробили собрання, не сказали, люди добрі, на 25 років договора. А як возили? Кіт в мішку возили, підписували. Самі підписи поклали кругом. Тепер вона впирається, в сейфі вона знайшла документи. Бо вона їх не підписувала.
Це ще за це ще судить, вона ще й права.
Славіка гроші не знайшла 150 тисяч чи 120.
Да.
Людина робила всю жизнь.
Того чоловіка обібрали, що хотять, то й роблять, прямо страшне, диви, не приступу, закону на їх немає.
А пшеницю яку ти дав? Що мельниця не приймає?
Пшеницю дали, що в нас, он то біжить до Ваньки, спитай, і на муку прийняли, людям привезли на муку, і на хліб на талони здали. А що, де ти її там возила, що ти возила, я не знаю.
Та тарбунари, де ти возила, та тарбунари на мельницю завезла.
У нас всі люди получають.
Де я возила, де я возила? Ти нас считаєш за п'яниці, за вино ходила міняла. Та тарбунари не прийняли, де ти возила?
Чуєш, ми зараз пишемо заяву в міліцію.
Без проблем.
На якому основанні в нас чоловік знаходиться на полі, коли колобродить людьми щас.
Пиши, хто тобі видає.
Не пайщик, ніхто.
Та напиши 100 заяв, Вітя, люди хочуть забрати свою землю, сюди нічого не поміняється.
Він прийшов. Так з людьми ми будемо розбиратися з людьми, це як пайщики наші.
Вітя.
Ти хто?
Ось що, чого ти не розкажи, ти прийшов
Хто
Тобою 8 год не можна
мені розказуєш,
ти такий?
вибрати на 8 гектар.
Хто ти такий?
розкажи людям, люди тобі в очі кажуть.
Хто ти такий? Хто ти такий?
Отдай землю, Вітя.
Ти за 7 гектар не допоможешся. Що ти за людина вперлася, вперлася і все.
Торгаємо.
Отдай землю та й все. 7 гектар прямо тобі зроблять більше.
Тетя Тамара! Тетя Тамара!
Стоїть людина, правильно? От вона хоче відміряти свою землю.
Да. Да. Ми приїдемо, їдемо, міряємо
Вона що, не має права відміряти свою земельну ділянку?
Одміриш і забрати.
Ви до чого тут, коли людина це власник
ми з нею, а ми орендуємо цю землю.
земельної ділянки.
І ми з ними одіб'ємо.
Селяни кажуть, втомилися від беззаконня, бо фермер відмовляється повертати їм землю, пояснюючи, що договір автоматично продовжено на 25 років. Проте обурені стверджують, дозволу на таке не давали. Підприємці, в свою чергу, запевняють, закон не порушили, податки сплачують, з людьми розрахувались. Від цих слів градус напруження ще більше зростає. Приморці кажуть, агровиробник їх зневажає, а пошив у дурні, бо й так вони, мовляв, для нього злидні.
Що не зробили людям, не об'яснили, договор не прочитали той на 25 років.
Правильно. А я Вітя заліз.
Самі зробили договор, все.
Самі собі владика підключили, всі, вони самі собі рішають. Проголосували, откинули, закинули, гроші взяли, що хочу, то й ворочу. Закону їм нема.
Співробітники поліції, яких селяни викликали на місце, зареєстрували провадження за статтею 358 Кримінального кодексу "Підробка офіційних документів групою осіб". Своєю чергою відреагувала й місцева влада. Як пояснив голова Лиманської громади Василь Резніченко, за його розпорядженням створено спеціальну комісію, яка має провести чіткий підрахунок та виявити ділянки, які використовуються без належного оформлення.
Чому людина не должна знати, де знаходиться її земельна ділянка?
Ні, ну чого я не можу забрати?
Іванович, а я якщо я хочу її геть забрати.
Ну давайте, ну так ви ж говорите, що вони не повинні тут бути. Ну людина повинна знати, де її земельна ділянка.
Вони всі знають. Вони хочуть перевірити. Чи що?
Да, може вони хочуть перевірити.
Ну хай перевіряють.
Ну так а чому ви їм заборонили?
Ну так нехай перевіряють.
Тому що приїхав трактор отпахувати.
Давайте так. Чому ви заборонили геодезистам?
Трактор. Потому що ми не зробили.
Тому що я
Розкажіть.
Потому що.
пояснюю, я не заборонила. Я спитала хлопців, на якій підставі ви ходите по полі, яке ми орендуємо. Це людська земля, яка в нас в оренді, ну, по
5 минут назад
Хорошо, тут
договорах.
кричала, ваша земля вже людська.
стоять власники земельних ділянок.
Да.
От вони правильно, вони стоять і вони їх заказали, хай вони переміряють землю.
Йохали мене.
В чому вопрос?
Ми їх спитали, вони сказали, раз таке діло, земля орендована, ми цього нічого не знали, цього сирбору, що вони прийшли рейдерством тут займаються, значить ми йдемо з
Да, нічого не знаю.
Який рейдер?
Приїхали другі два трактора, приїхали чужі два трактора з плугами і отпахувати.
Приїхали два трактора чужі, не з нашого господарства, стоять у нас на полі,
Ми їм сказали, ви
Ай, пах.
яке ми орендуємо і працюємо на ньому.
на поле не заходите, яке ти маєш право. Два трактора тут стояли, вони застали. Два трактора стояли, та він один там стоїть, він ще до сих пор стоїть, не знаю, що він жде. І вони стояли вже тут відбивати свої участки і передавати їх неізвісно кому.
Дивіться, вони може не передавати, да? Вони приїхали, хочуть бачити.
Василь Іванович, ми приїхали по цьому питанню, зараз вони будуть казати, не. Люди стояли.
Суд скаже свою точку,
Ну
Ну,
що
так хай
от хай кажуть,
ви
подають суд після судового рішення, ми
все,
правильно.
будемо говорити.
Так вони звернулись до
Та хай
Ну така і.
поліції.
звертаються.
Вони звернулись до поліції.
Ну так нехай звертаються.
Є порядок звернення.
Василь Іванович, ми ж так само звернення, так само використовували.
Будемо чекати. Будемо судове
Ну
Все, хай
рішення ж чекати.
так якщо йде судове
Все, шукай.
Ну, хай йде.
рішення, ну так я вас розумію, люди повинні знати їхня земельна ділянка.
Вони знають, нас землепорядник все може.
Давайте так, люди повинні знати їхні земельні
Нас даже не уповноважили. Вони знають.
Землепорядник це все прекрасно може їм об'яснити.
А я хочу 4 гектара посіяти сама і убрати. І все, в мене теж діти є, теж дитина ходить у шостий клас, теж їсти хоче. Так, теж. Ти квартири покупляла все на світі, а моїй дитині куртки нема за що купити.
Я тобі вже 30 разів сказав. Якщо ти не йдеш хоч одну мою квартиру,
І що ти хочеш?
Тим часом всього цього протистояння могло б і не бути, якби фермер вчасно і зрозуміло пояснював людям свої дії, а не ховався від них. Тоді як відсутність чіткої комунікації і призвела до загострення та взаємних звинувачень.